Сі Цзіньпін у новорічній промові пообіцяв воз'єднати Китай і Тайвань. Президент Китаю Сі Цзіньпін у новорічній промові заявив, що воз'єднання України та Тайваню не зупинити. Заява прозвучала після закінчення інтенсивних китайських військових навчань навколо Тайваню. Про це повідомляє видання The Guardian. Сі заявив, воз'єднання нашої батьківщини, що є тенденцією часу, не зупинити. Як відомо, Китай вважає самоврядний острів Тайвань частиною своєї території. Це вам нічого не нагадує, та давно обіцяє анексувати його, застосувавши силу, якщо це буде необхідно. На початку тижня армія Китаю розпочала свої військові навчання під назвою «Місія правосуддя 2025» з бойовими стрільбами навколо Тайваню, імітуючи блокаду головних портів та відправивши свої військово-морські сили, військово-повітряні сили, ракетні війська та берегову охорону для оточення головного острова Тайваню. У навчаннях брали участь щонайменше 200 військових літаків, що є найвищим показником за понад рік. А Тайвань заявив, що також було випущено 27 ракет у напрямку острова, кілька з яких приземлилися в межах 27 морських миль від його узбережжя. Кілька країн, зокрема Велика Британія, Японія, Австрія, перепрошую, щиро перепрошую, це Австралія, Філіппіни, ЄС та США розкритикували навчання Китаю, і Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що висловило серйозні протести щодо їхніх зауважень, помилково стверджуючи, що внутрішня політика цих країн визнає Тайвань частиною Китаю. І водночас у своєму новорічному зверненні президент Тайваню Лай Цзінде попередив про зростаючі експансіоністські, перепрошую, амбіції Китаю та пообіцяв стійко захищати національний суверенітет. Він також закликав опозиційні партії на Тайвані, які контролюють парламент, припинити блокування спеціального законопроекту, який збільшить оборонний бюджет Тайваню, сказав Лай наступне. Зіткнувшись з тривожними військовими амбіціями Китаю, Тайвань не має часу чекати і, звичайно ж, не має часу поглинати себе внутрішніми конфліктами. Ну і нагадаємо, що Пентагон вважає, що Китай планує захопити Тайвань до 2027 року, нарощуючи свій ядерний арсенал. Ви, до речі, також в коментарях можете дописати свої думки з приводу цієї теми. Ну і також ще продовжуючи тему Китаю, дещо коротко хочеться проговорити з вами і про те, як же Пекіну вдається, так би мовити, знаєте, всидіти на двох стільцях. Адже дійсно бачимо з вами про те, що попри співпрацю Китаю з Росією, знову ж таки, вважають, так би мовити, нейтральною, тобто Китай завжди говорить про нейтральну свою позицію, про нейтральні, так би мовити, зв'язки з будь-якими країнами. Все одно бачимо, що, так би мовити, є там постійні зустрічі Путіна та Сі Цзіньпіня. Пекін Паралельно з цими зустрічами продовжує допомагати також і Україні, зокрема і нашій армії. І знову ж таки Китай це робить не напряму, адже ще на початку 2025-го колишній голова Мінстехпрому Герман Сметанін повідомив, далі цитую, Україна за 2024 рік виготовила зброю на 9 мільярдів доларів. Однак не всі ці кошти пішли у вітчизняну економіку. За інформацією видання «Межа», українська компанія TAV Industries лише за останні півтора року закупила у Китаї компонентів на 1 мільярд доларів. Йдеться про деталі для дронів, перепрошую. А це основна українська зброя на передовій. Ми з вами знаємо всі ці бойові комарики, так? І однак Пекін допомагає не лише ЗСУ, адже один китайський завод може одночасно виконувати замовлення для російських та українських друзів. Тобто цей сюр дійсно може відбуватися. І бачимо, що дійсно, знову ж таки, під час повномасштабної війни офіційно Китай неодноразово наголошував, що хоче продовжити співпрацю з Україною. МЗС країни знову ж таки заявляли, далі цитую, «Китай і Україна є традиційно дружніми країнами. Китай готовий співпрацювати з Україною для підтримки взаємовигідного співробітництва у різних сферах і сприяти постійному розвитку китайсько-українських відносин. Водночас режим Сі Цзіньпіня вперто відмовляється називати війну Росії проти України. Ну і, власне, бачимо, що там немає терміну війни, там є термін кризи. Тобто дійсно бачимо про те, що остаточно зі своїм ставленням до протистояння Пекін визначився аж через рік після початку Великої війни, тобто повномасштабної війни. І тоді вони публікували також там мирний план 12 пунктів, і китайці тоді закликали обидві сторони поважати суверенітет, припинити бойові дії, повернутися до переговорів про мир. А очільник МЗС Китаю Ван І всюди публічно наголошував, цитую: «Китай готовий співпрацювати із міжнародною спільнотою для досягнення консенсусу щодо політичного вирішення української кризи та продовжувати відігравати конструктивну роль у встановленні міцного миру». Кінець цитати. Тобто дійсно бачимо з вами про те, що досить багато таких цікавих подій відбулося, і знову ж таки, як ми з вами спостерігаємо, весь цей час Китаю вдається бути, знову ж таки, і там, і тут, і займати начебто нейтральну позицію. Хоча ні про яку нейтральну позицію мова там йти не може. Ну а тим часом ще раз хочеться привітати вас усіх, шановні глядачі, дійсно з цим новим роком. Дуже сподіваємось, переможним для нашої країни. Дійсно, щоб в цьому році ми з вами згадали, як це мирне небо над головою, як це, коли над головою літають літаки, які так везуть нас до наших рідних, які Так, що ми можемо вільно пересувати, що додому повертаються всі захисники та захисниці, живі та здорові, що ми нарешті можемо хоча б трошки згадати, як було раніше, як було до, тому що я впевнена, що за ці роки повномасштабної війни, за роки війни, яка розпочалася з 2014 року, багато хто з нас взагалі забув, як це жити без війни. І дійсно щиро бажаю кожному українцю, кожному з нас в цьому році відчути, як це жити без війни. І дійсно дуже і дуже на це сподіваємось, дуже, дуже хочеться вірити. І тримаємо, звичайно, кулачки. І в першу чергу, звичайно, хочеться подякувати вкотре нашим захисникам та захисницям за кожен день та за кожну ніч, яку у нас з вами, яка так є, тому що дійсно це найважливіше. Без них нас з вами б тут не було. Так, я б не сиділа зараз тут, не в цій студії, так, не розповідала б вам новини, ви б, можливо, також не могли б займатися тими речами, якими ви займаєтесь. <clears throat> Тому що дуже багато рашисти приносять нам болю, і дійсно дуже багато, неймовірно багато залежить від наших Збройних сил України, від наших всіх підрозділів, які просто днями і ночами дійсно роблять титанічну працю, не таку, знаєте, непід'ємну працю, яка дійсно є дуже-дуже складною, дуже важкою. Ми дуже сильно їх поважаємо, дуже шануємо і щиро їм дякуємо. І, звичайно, вкотре наголошую на тому, що бажаю всім нам, щоб цей рік приніс Україні найголовніше – це перемогу, мир і життя. Ну а також ще речник Української добровольчої армії Сергій Братчук вчора ввечері на своїй офіційній сторінці у телеграм-канал виклав привітання. Воно таке, знаєте, дуже тепле і дуже новорічне, тож далі пропоную вам заслухати пана Сергія Братчука.
Слава Україні! Що, не очікували? А святий Миколай ніде не подівся і ніде не пішов. Сьогодні я знову з вами. І сьогодні разом з вами я перегортаю чергову сторіночку року, що завершується, року 2025-го. Чи був він для нас легким? Він був важким. А чи буде 26-й легким? Ні, навряд чи. Але я знаю, що ви, мої дорогі українці та україночки, обов'язково все витримаєте. Ні, не так. Ми разом все витримаємо.